Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про українську хату. Саме українська хата є символом незламності українського народу. Тож давайте дізнаємося, з чого складалася хата та який вона мала устрій. Саме так виглядає звичайна українська хата. Зазвичай її будували з глини, а вкривали соломою та очеретом. В хаті обов'язково повинна бути піч. Вона була дуже великою, тому що в ній готували їжу, пекли хліб, гріли воду і навіть спали на печі, коли було дуже холодно. Посуд зберігали в миснику. І зрозуміло, чому називався, називалась ця шафа мисником, тому що в ній ставили миски. Одяг зберігали в скрині. Робили з дерева скриню та складали туди одяг. Шаф не було у наших прадідів. Жінки в довгі зимові вечори займалися рукоділлям, а саме пряли нитки на веретені, а потім в'язали одяг та доріжки, все, що треба було для життя. Ліжко теж було дуже простим. Якнайчастіше його робили з мішків, які вони набивали соломою, або просто дерев'яний настіл. Саме так виглядав інтер'єр української хати. Що зберігали в скрині? Який український одяг носили наші предки? І чоловіки, і жінки України дуже любили носити вишиванки. Вишиванки в них були і на свято, і на кожен день. Чоловіки під вишиванку одягали шаровари та підв'язувалися кушаком, поясом таким. Жінки одягали плахту.
поверх сорочки. Зверху одягали, одягали жупан, а на голову жінки пов'язували хустку, а чоловіки одягали кучму, шапка з каракулю ось така. Всі ці речі зберігалися у скрині. Як я вже говорила, українська піч вважалася і вважається головною частиною інтер'єру української хати. Яке знаряддя використовували жінки для приготування їжі? Це рогач, за допомогою якого в піч ставили посуд. Совок, яким можна було вибирати з печі золу, та коцюба, якою можна було щось подвинути, перевернути саме в печі. Чавунок. Саме в такому чавунці готували їжу. І ось тут рогачем якраз дуже було зручно його ставити та витягати. Ось так виглядало відро. Ви бачите, що воно зроблене з дерева. І саме в таких відрах носили воду. А це ночви. Що нагадує вам ночви? Зараз у нас такі ванни, так? Тобто це таке корито, в якому милися та прали одяг. Це все використовувалося жінкою для хатньої роботи. Ну і, звичайно, мисник та посуд, яким користувалися українці в давні часи. Та й зараз. Посуд зазвичай був зроблений з глини або з дерева. Глечик. Він глиняний. В глечику дуже добре зберігається молоко і вода завжди холодна. Ложки зазвичай робили з дерева. Ось такий цікавий посуд, горщик двійнятко. Дуже зручно було в ньому зберігати їжу. Тарілки мали ось такий вигляд. Вони могли бути теж із глини і навіть із дерева. Ну і, звичайно, макітра. В макітрі як готували їжу, так і зберігали. І ви бачите, що посуд, яким користувалися люди, який був дуже важливим, так, його прикрашали, або робили на ньому ліпку, або ж його розмальовували.
Ми ще багато з вами чого будемо дізнаватися нового про нашу країну, про те, як жили люди раніше і як вони живуть зараз, навіть в часи війни. Тож, попереду нас жде багато цікавого, а на сьогодні все. Дякую, до побачення.